І влада, і опозиція заявляють про перемогу на президентських виборах у Чорногорії.
Dobro, uvažene dame i gospodo, želim da saopštim
Наразі немає офіційних даних щодо результатів голосування, яке відбулося у неділю. Проте чинний президент соціал-демократ Філіп Вуяновіч оголосив, що за підрахунками його штабу він набрав більше 51% голосів.
da obavijestim crnogorsku javnost da se ostvario pobjednički rezultat od 51,3.
Урядова коаліція, до якої належить Вуяновіч, незмінно керує Чорногорією більше двох десятиліть, утримуючи владу ще з часів союзної держави Сербії і Чорногорії. Під його орудою країна йшла курсом інтеграції до ЄС та НАТО. Водночас на основі свого підрахунку про перемогу оголосив і лідер опозиції, екс-дипломат Міодраґ Лекіч.
Upozoravam potpredsjednika DPS-a.
Він критикує нинішню владу, звинувачуючи її у корупції та економічній скруті. Лекіч також є прихильником євроатлантичної інтеграції, проте наполягає на референдумі щодо членства у НАТО. Президент Чорногорії має переважно представницькі функції, однак потенційний конфлікт навколо результатів виборів може підірвати стабільність.